У чарівничих звабливих очах тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, єдиний причал. І не шукай у своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Море спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від.